Сьогодні робимо виправлення топ-помилок в макіяжі. Ну що, погнали? Перше, ми робимо тон, який дійсно вам підходить, а не апельсинка. І не забуваємо його припудрити, щоб гарно тримався макіяж. А то всяке може бути. Контуринг я наношу холодного відтінка і, як ви бачите, не дуже низько, щоб більше підтягнути обличчя. І не забуваємо про носик. Ой, ну а хайлайтера я точно не пожалію, тому що сяяти, ох, як я люблю. Правильно підібраний колір та форма. І головне в бровках — це м'ягенький початочок, який дає легкість та природність. Чорний карандаш на нижньому повіці не забувайте розтушувати та припудрити тінями темними. Бочоночком я наношу коричневі тіні, більш на уголок ока, щоб скрити нависле повіко. Скотч мені допоможе швидко зробити розтушовану стрілочку. А як зробити гарну та звичайну стрілочку, дивіться мене на сторінці. Тіні з блискітками наношу во внутрішній кут ока. Губи я люблю ніжних природних відтінків та гарно профарбовую їх, виходячи трошки за контур, ну або не трошки. Ну що, як вам макіяж? Ось до, де просто куча помилок. І після. І різницю, я думаю, ви бачите самі. Пишіть в коментарях, як вам.